Сьогодні 10 днів залишається до свята Святого Миколая. Оскільки від 1 вересня Українська православна церква і греко-католицька живуть за новоюліанським календарем і цикл різдвяно-зимових церковних свят зсунувся, то тепер Миколай приходить до дітей не в ніч на 19 грудня, а в ніч на 6 грудня. 10 днів залишається до цього свята дитячого. І з нами на зв'язку Стефанія Демчук, історикиня, письменниця, дослідниця середньовіччя і авторка прекрасної книжки «Доба постів і карнавалів». Це про середньовіччя, в тому числі про свята, і вона, як ніхто, чи, можливо, навіть як мало хто в Україні розуміється на цих святах. Вітаю, пані Стефанія.
Вітаю!
Я от тільки закінчив читати днями вашу книжку «Доба постів і карнавалів», захоплений нею, і хотів попросити вас розказати ширшому колу глядачів, звідки взагалі виникла у нас традиція дарувати дітям подарунки в ніч на Святого Миколая. Звідколи це тягнеться?
В принципі, сама традиція щодо дарування подарунків тягнеться з 13 століття, наскільки нам це відомо, наскільки це вдалося зафіксувати в джерелах. 13 століття Франція, уявіть собі, черниці, які опікуються дітьми, зокрема, особливо тими, хто не позбавлений батьківської турботи, вони почали дарувати їм подарунки саме у цю ніч. Але чому Святий Миколай, можемо ми спитати? Ми знаємо, що 6 грудня, так, це день, коли вшановується якраз його народження для неба, тобто смерть самого святого, яка сталася в IV столітті. І як за оці 9 століть ми перейшли від вшанування святого, так, ми перейшли до дарування подарунків. Є декілька історій, які пов'язують Святого Миколая з дітьми. Перша, вона всім здебільшого відома, так, це те, як він врятував трьох дівчат. Коли я була маленькою, мені розповідали це про те, що він дав змогу їм вийти заміж, бо дав золото для посагу. Але якщо ми дивимося на оригінальну історію, ми бачимо, що він врятував їх від проституції. Бо цих дівчаток, ну, вочевидь, підліток, батько через обмежені кошти хотів віддати на проституцію, як це тоді, на жаль, траплялося. І Святий Миколай підкинув ці мішечки чи три ночі підряд. Він підкидав чи в одну, тут же історії розходяться. Але це підлітки. А що ж з дітьми? А з дітьми історія ще набагато більш похмура, адже за цією історією, яка склалася знову-таки у середньовіччі, наприкінці середньовіччя вона вже активно функціонувала, тобто це десь 13-14 століття вона зафіксована, коли Святий Миколай воскресив трьох хлопчиків, яких вбив чи то м'ясник, чи то шинкар, і засолив у діжках. Чому він саме так зробив з дітьми, ніхто не знає.
Але святий Миколай, ніби побачивши їх через 7 років, там, дізнавшись якось про це, звичайно, чудесним способом, як це стається із святими, він їх воскресив.
Це якісь дуже, дуже середньовічні, справді, моторошні історії.
І це зробило.
Там врятував від проституції, тут засолених дітей воскресив. І ми бачимо, як смерть святого святого переходить в день. Він рятував дітей, допомагав дітям, тепер на цю честь дітям дарують подарунки. Але, Стефанія, є такий момент, що подарунки ж, наскільки я розумію, на День Святого Миколая дарують не у всій Європі. Якось більше ця традиція до Різдва зараз прив'язана, і в Різдвяну ніч з 24 на 25 грудня, тепер і у нас це так буде, дітям по Європі дарують подарунки. Але в нас в Україні була традиція саме на Миколая. Чому стався оцей зсув з Миколая на Різдво?
Отже, коли сталася в Європі реформація в XVI столітті, проблема постала із культом святих, адже Миколай все ж таки був святим, хоча, маю сказати, дуже виключним, адже воскресити когось для святого завдання виключне.
Ну, це ж фактично він повторив чудо Ісуса, який воскресив Лазаря.
Зазвичай це лише Лазаря, хлопчика з Наїна, тобто там декілька, так, історій з Нового Завіту. Але реформація, ну що ж, якщо залишається тільки Христос, маємо відмовитися від святих. Якщо відмовитися від святих, маємо відмовитися від подарунків дітям на Святого Миколая. Так? І саме тоді, у XVI столітті, з'являється заохочення дарувати якраз на Різдво, і з'являється постать Крісткінда, да, тобто дитята Христа, який буде приносити подарунки дітям вже, звичайно, на своє Різдво. Бо така його властивість, да, на свій власний день народження він дарує подарунки іншим, а не отримує сам. І тому ця традиція у протестантських країнах принаймні мала би офіційно зміститися саме на Різдво. Але цікаво, що в Нідерландах, де її, вочевидь, намагалися заборонити ці всі подарунки дітям на Святого Миколая, є постанови якраз з Амстердаму початку 17 століття, що не можна виставляти черевички назовні дитячі, бо, вочевидь, так якраз туди приносив Святий Миколай для цих дітей подарунки. Не можна мати їх звичайний різдвяний, ну, тоді не різдвяний, да, ще Миколай, ринок на площі Дам, да, тобто на центральній площі, він там був 5-6 грудня, щоб батьки могли купити всі ці подарунки дітям. Але все це продовжує функціонувати. І на сьогодні в Нідерландах, які є секулярною, але все ж таки протестантською країною, все одно третина батьків дарує подарунки дітям лише на Святого Миколая. Навіть не дарує на Різдво.
Цікаво. А вам, Стефанія, дарували? Мені просто на Миколая дарували подарунки, а не на Різдво. А вам?
Мені просто дуже пощастило, бо мені дарували на католицького Святого Миколая, адже як римо-католикам. Але потім, щоб мені не було образливо, ще на православного Святого Миколая трошки, хоч щось, і на Різдво.
Бінго! Так, це справді пощастило. Добре, але я оце вас слухаю і думаю про те, що під цим кутом Україна може свою європейськість і з цим пов'язувати. Якщо вперше традиція, за вашими словами, дарувати дітям пішла з Франції 13 століття, то вона якимось чином добралася і до України, і теж була тут органічною традицією.
Насправді ця традиція прижилась достатньо пізно, наскільки я знаю. Моя колега, до речі, Дар'я Анцибор, нещодавно також випустила книжку «Під ялинку чи під подушку», якраз про всі ці звичаї святкові таку. І там вона також описує якраз українську ситуацію з 19 століття, чи то з німецьких колоністів, чи через польські впливи починають простежуватися оця традиція дарувати, зокрема під подушку. Тобто це не було розповсюджено достатньо довгий час. Це ще пов'язано із загальною традицією, якби ситуацією, з тим, що Святий Миколай в Україні не асоціювався із дарувальником. Да, тобто його культ, він відрізнявся від того, яким він сформувався у католицькій церкві.
Угу.
Так, Святий Миколай був захисником подорожуючих, він міг відповідати за якісь погодні явища, але він не дарував подарунки. Оце цікаво. І тому ця традиція приходить і залишається десь у другій половині 19 століття. І на тепер вона існує і дуже активно, що не може не радувати. І це якраз нас пов'язує з абсолютною, мені здається, більшою частиною Європи. Адже чим більше починали шанувати і виділяти, і цікавитися дитинством, тим більше це бажання зробити дітям свято.
Ну так, плюс дивним чином це потім поєдналося Санта-Клаус, це ж скорочено від Санта-Ніколас, тобто це той святий, самий святий Миколай, який
Це більше від того, да, і це більш того, це від нідерландського якраз Сінт-Нікласа, який отримав нове життя в Нью-Йорку.
приходить. Плюс, Стефанія, я себе зловив на думці, що 6 грудня, коли до нас приходитиме святий Миколай, це ж фактично і День Збройних сил України.
Тобто це дивним чином накладається одне на одне, буде подвійне свято. Я ще один хотів момент уточнити, оскільки зі Святого Миколая, ну принаймні так за доброю традицією починається оця шеренга зимових свят. Миколай, тоді Різдво, тоді Василя, і 6 січня тепер буде Водохреща за новим цим новоюліанським календарем. Я хотів ще момент стосовно Різдва 25 грудня прояснити. Найпопулярніша версія, чому саме на 25 грудня, яка фігурує, це, мовляв, ранні християни хотіли приурочити це до зимового сонцестояння, щоб язичникам було зручніше, раз вони сонцестояння святкували у 20-х числах, то і Різдво будуть святкувати. Але ви якось перевертаєте зовсім уявлення про цю мотивацію. Можете коротко пояснити, чому, на вашу думку, саме 25 грудня Різдво?
Для мене все ж таки, я вірю в те, що це 9 місяців від Благовіщення. Адже найголовнішим у ранньому християнстві було якраз оце чудо, таємниця справжнє боговтілення. І починалася вона не від Різдва, а саме від Благовіщення, яке визначали 25 березня через дуже складні розрахунки. Я декілька разів перечитувала джерела, які пов'язані з ними. Чому саме так? Звичайно, що всі ці явища, як сонцестояння, там, весіннє рівнодення чи зимове сонцестояння, це для нас вони пов'язані виключно з язичницькими традиціями в цілому. Але для християн це також є знаками певними, так, божественними. І тому на ці дні звертали увагу не тільки через язичницькі якісь ритуали, а через те, що це виключні явища природи, які можуть також бути знаками для християн. І тому, коли встановилося свято Благовіщення 25 березня, можемо порахувати так, що якраз через 9 місяців рівно буде свято Різдва. Адже Благовіщення почали відзначати, і до цього є джерела раніше, ніж Різдво стало ось таким значним святом у календарі.
А коли воно стало таким значним святом для християн, важливішим за Благовіщення?
Важливою було. Ну, це фіксується з IV століття, але ось розгортання, воно тривало протягом середньовіччя. І найголовнішим святом дуже довго залишався Великдень, який рахувався зовсім іншими правилами. Так. І тому такої уваги не приділяло, і оце те, що Різдво зафіксували в один час із відзначенням Дня Сонця, да, непереможного Сонця, це є показник того, що ці два свята співіснували.
Так, у IV столітті. Вони ще співіснували, ще Римська імперія жила, і тому вже неможливо сказати, яке було перше, бо вони зафіксовані одночасно.
Угу.
І тому я не думаю, я думаю, що просто ці дні вони були насправді важливими, вони продовжують залишатися важливими. От, але не обов'язково це має бути детерміновано виключно язичницьким чимось, да, минулим, би ми сказали.
Ну та, логічно припустити, що перші християни не зовсім зважали на думку язичників, бо якраз проти них і боролися.
Вони намагалися себе відрізнити всіма способами.
Та.